Я знаю, що десь на цих будівлях є класна броня долгу. По-моєму, от там. Я думаю, що нам варто за нею збігати. До речі, в нас прямо там схрон якраз і вказаний. Якщо тут щось є, то мене вже немає, забутий сховок. Добре, йдем. Подивимося. Понеслась. Так, скоренько юзаємо псі-блокаду. У мене все двоїться в очах. Це тільки в мене чи ні? Та ні, це... Чекай, через те, що двоїться, набагато важче ступати, бо тобі здається, що ти впадаєш. Але ми йдемо. Ми йдемо. Man, чекай, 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 куди там? Воу, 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 воу. Добре, що я взяв еколога костюм. Без нього нам було б тут взагалі хана. Ну, головне не зірватися, man. Йой. Ми якось рухаємося, man. Ото то челендж. В смислі? Розбігтися і туди? Та ну, це неможливо. Це неможливо. Надто високо, man. А, можливо. Фух, man, а я переживав. Просто двоїться, мені здається, що це набагато дальше, ніж... О! Ну і оце головна нагорода. Комбінезон СЕВА-Д.
What?
Кажуть, що самий топовий комбінезон Сева в грі. Ну, по співвідношенню, до речі, міцність в нього така собі 70%. Фіззахист дає і псі-захист більший, але по іншим елементам, з якими ми рідше зустрічаємося, в нього є уступки, скажімо так. Ну і еколог важить 3 кілограми з двома ячейками, а цей 8 з трьома. Головною відмінністю долгівського варіанта Сева від оригіналу стала уніфікація з бронежилетами серії ПСЗ-5. Це сильно здешевило виробництво і ціну обслуговування, але негативно вплинуло на деякі параметри костюма. Ну, напевно, що стосується захисту від всяких цих от там радіо, електрохім, термо. Але слухайте, це бомба. В порівнянні з ним комбінезон туриста, в якому ми ходили, просто курам насміх. Тому ми тепер маємо в чому ходити до кінця гри, по суті. Практично. Що нам ще треба? Класний комбінезон, закриває всі основні потреби.